Боротьба за злоякісними новотворами складається із комплексу заходів з профілактики, ранньої діагностики, лікування, реабілітації та диспансерного спостереження онкологічних хворих. Для того, щоб правильно виробити тактику та стратегію боротьби, ми повинні знати основне, основні цифри цього, цього, цієї проблеми. В Дніпропетровській області щорічно реєструється десять-дванадцять тисяч первинних онкологічних хворих. Онкологічні захворювання реєструються вже в віковій категорії тридцять-тридцять чотири роки, що з повільним зростанням в кожній віковій категорії. Пік захворюваності у чоловіків приходиться на вікову категорію шістдесят п'ять-сімдесят років. У жінок пік захворюваності припадає на вікову категорію шістдесят-сімдесят п'ять років. Основні локалізації, на які хворіють чоловіки, це рак легенів, рак передміхурової залози. Слід зазначити, що рак передміхурової залози в цьому році зайняв друге місце у чоловіків серед всіх захворювань онкологічних у цієї статі. На третьому місці у захворюваності чоловіків займає рак ободової кишки, прямої кишки, шкіри та шкіри та шлунку. У жінок перше місце серед онкозахворювань стійко протягом багатьох років займає молочна залоза. Далі в рангуванні йде рак шкіри, рак статевих органів та рак шлунку. Онкологи не кажуть про стрімкий зріст онкологічної захворюваності. Онкологи кажуть про ріст захворюваності окремих нозологій. Так, якщо двадцять років тому передміхурова залоза не входила в десятку лідерів з онкозахворюваності, станом на сьогодні це лідер серед захворювань у чоловіків. Якщо десять років тому рак шлунку був пріоритетним серед захворювань у чоловіків і у жінок, він наразі займає шосту та сьому позицію, віддаючи своє, перше, своє, своє місце злоякісному новотворенню кишковика. Також ми спостерігаємо стрімкий ріст захворювань сечостатевої системи, захворювань лімфопроліферативних захворювань, захворюваності на меланому. Слід зауважити, що злоякісні новотворення не виникають за один день, навіть не за один місяць і не за рік. Кожному злоякісному новотворенню передує перед, передпухлинне захворювання, яке під впливом якихось факторів перетворюють на пухлину, злоякісну пухлину, і та, в свою чергу, розвивається в занедбану стадію онкологічного захворювання.
Для того, щоб попередити, попередити виникнення онкологічної патології, слід своєчасно санувати передпухлинну патологію. Нашою державою вироблена програма медичних гарантій, яка гарантує громадянам України доступність скринінгового обстеження на ті патології, які частіше зустрічаються. Це мамографічний скринінг, це гастроскопія, колоноскопія, бронхоскопія, цистоскопія та гістероскопія. Для того, щоб отримати ці послуги з обстеження безкоштовно, слід людині звернутися до свого сімейного лікаря, отримати електронне направлення на, на те, щоб пройти безкоштовно це обстеження в лікувальних закладів, в будь-якому лікувальному закладі нашої області і України. Але ці заклади повинні бути контрактувати з Національною службою здоров'я на те, щоб мати право надавати ці послуги. Наприклад, в нашому, нашому регіоні, в нашій області таких закладів сімдесят три, п'ятдесят сім державних закладів та шістнадцять приватних закладів, в якому пацієнти з підозрою або з метою профілактики можуть отримати, можуть отримати послуги профілактичного огляду. Якщо у пацієнта виявляється передпухлинна патологія або пухлинна патологія, держава гарантує за програмою медичних гарантій отримання спеціального лікування онкологічному хворому. Спеціальне лікування – це комплекс заходів комплексного лікування, це променева терапія, це хіміотерапія, це хірургічне лікування, яке в комплексне або суміжно з іншими видами лікування застосовується індивідуально для кожного пацієнта. В нашій області послуги хіміотерапії в рамках програми медичної гарантії надають десять лікувальних закладів. шість лікувальних закладів надають послуги з онкогематологічного лікування та три лікувальних заклади, які надають послуги променевої терапії. Не дивлячись на становище, в якому перебуває система охорони здоров'я під час воєнного стану, заподіяного агресією країни-терориста, ми маємо такі показники, що, показники, що кажуть про доступність такої ж спеціальної допомоги. Так, в дві тисячі двадцять другому році шість із десяти онкологічних хворих отримали доступне лікування спеціалізоване в спеціалізованих закладах. Але воєнний стан дає дуже високу напругу на заклади охорони здоров'я, на, на те, щоб ліки, ліки і послуги були б доступні нашим, нашим співвітчизникам. Слід зазначити, що після проведеного спеціального лікування пацієнт не залишається наодинці зі своїми проблемами. В нашій області представлено весь спектр реабілітації онкологічних хворих. Це хірургічне лікування, хірургічне відновлення, пластична та реконструктивна хірургія. Це фізична реабілітація з використанням апаратної реабілітації. Це професійна психологічна реабілітація. Також я хочу зазначити, що програмою медичних гарантій в пакетах хіміотерапії, онкогематології, променевої терапії визначаються такі послуги, які надаються безкоштовно. Це консультації спеціалістів, лабораторне та інструментальне обстеження, апаратне обстеження, цілодобовий нагляд під час стаціонарного лікування, лікувальне харчування, забезпечення препаратами крові, інтенсивна терапія, кисневе забезпечення, знеболення на всіх, на всіх етапах діагностики та лікування, променева терапія, забезпечення супутньою терапією із ліків, які зазначені в національному переліку, а також надання ліків для спеціальної терапії, які постачаються з, з державною, з фінансування державних, інших державних програм. На початок двадцять третього року в нашій області зареєстровано понад вісімдесят п'ять тисяч онкологічних хворих, які із них шістдесят відсотків перебувають п'ять років та більше. Це свідчить про успіхи, успіхи у лікуванні онкологічних хворих. Успіхи – це ве-, це великий фактор, того рання діагностика – великий фактор в тому, що є шанси вилікувати людину і мати гарні результати лікування. Своєчасне виявлення ранньої стадії – це запорука того, що лікування буде успішним, а також це зниження фактору, який впливають на втрату, стійку втрату працездатності пацієнта.